Привіт, народ! 30 квітня 2024 рік. Ми на Вілійському паєві. Ситуація трошки печальненька. Ну, але то фігня все. Коротше, виоране поле на зиму, глибоко виоране, гарно виоране, але тут глина. І пару днів назад приїхав я з дисковою бороною. Посовався тут, а бачу, навіть два сліди вона не винищує. Бачите, на задньому плані будячки. Осет чи осот, як то на нього кажуть. От. Рішили ми фрезою. Зараз фрезою мучимо те поле. Ну як мучимо, воно файно виходить після фрези. Але земля тверда, вона, ну, 3 дні назад то було взагалі, ну, навіть сухого пилюки зверху не було. От. І було твердо. От я стою, навіть сліда не остається на землі від кросовка. Не перемерзла земля, не було морозів таких. Чи я не знаю, з якої причини. Ну, факт такий, що шморгаємося ми з... Щось Матвій. Ага. Агрофірма в нас тут орендує навколо нашого поля. Бачите, на задньому плані вже посіяли. Не знаю що. Не дивився ще, не глубався, ніде не видно розсипаного зерна. Ну, задуває сильно, що зроблю? Я вже так сховався в затінок, затишок точніше. Зараз Матвій буде фрезувати, а я візьму металодетектор, трошки походжу. Що вам ще хочу сказати? Можливо, хтось не знає, <laughs> то підкажу, хто знає, то знає. Є такий новий вид, я не знаю, як то правильно сказати, хобі чи про. Ну, то певне хобі, можна так назвати. То, значить, називається в народі диванний коп. Я вам скажу, що сам я деякий час підсів, дуже-дуже цікава штука. Значить, що значить диванний коп? То значить, лежиш на дивані і в інтернеті дивишся відео, як хлопці копають, копачі з приборами, ну всякі копачі там. Дуже, блін, класна штука. Собі лежиш на диванчику, попиваєш там пивко, чи винце, чи каву, ну хто там що там, чи компот, чи воду з криниці. Тепленько, файненько.
І получаєш задоволення, ніби як то ти сам копаєш. Ще й до того всього відео змонтіровані, і там показують тільки самі цікаві моменти, коли щось знаходять. А по факту в полі, на копі, то воно зовсім-зовсім не так. По-перше, куча всяких незручностей. То, наприклад, кусають гидзи, кусають комарі, жарко, або дощ, або за страх. Накопатися треба, наробитися. Я не знаю, залежить від удачі людини, то ще й процент чогось толкового викопати. Ну, що значить толкового? Щось таке, що коштує гроші, звичайна справа, що там говорити. То всіх різний. Наприклад, в мене таке щастя до пошуку, що в мене процент толкового щось викопати, крім металолому. І то металолом, якби то якась железяка така на пару тонн. От. Дуже, дуже малий. Фактично 100% я не знаходжу нічого толкового. Свій час їздив з хлопцями на коп, ну то вже давно, років 15 назад. Так, регулярно. Ну, як значить регулярно? Як мінімум кожні вихідні, субота, неділя, то ми їздили на коп, то як мінімум. А бувало ще і в будні дні, там, якщо получалось. Вот. І на тому самому полі з однаковими приборами хлопці ходять, знаходять цікаві речі, які можна продати і щось, якісь копійки за них взяти. І я знаходжу якусь срань всяку, блін, ну не хочу озвучувати, але, коротше говоря, от. Отаке во діло. Нема в мене щастя до такого, ну, дехто каже, що такої халяви або дармовщини, то не халява, то не дармовщина, ото маю на увазі, що ходити, то тяжкий труд. Його треба, як любу роботу, щоб добре робити, треба її любити. Як її любиш, як вона тебе любить, <laughs> то є з того толк. Вот. Ну, я люблю ту справу пошук, але мені щось не везе. Щоб щось таке. Не хочу сказати, що вже бігом зразу скарба знайти. Та ні, ну хоча б там, от як ми виїжджали на позиції Першої світової війни, ну хоча б якась пражка там, австрійська, чи руська царська, чи ще, ну що вона щось коштує гроші. Ні, пулі, снаряди, гранати, міни, всяка срань, коротше, нікому не потрібна. Отаке о. От. Ну, але тут таке. Я на даний час мені вистачає копу отакого. То оце коли у нас йде посівна, хтось з хлопців робить трактором, от, а я беру приборчика А приборчиків у нас є 4. 3 аськи, ну, тобто Garrett Ice 250, по-моєму, 350 є, чи 2 350, я вже й сам не знаю, чесно кажучи. От. Бо одного прибора новенького я купив, подарував старшому синові на 18 років. Лаврін, я не забув, твій приборчик є. До речі, він сьогодні з нами. От. То найновіший прибор з усіх і найменше хожений, а решта беушні. І ще маємо четвертий приборчик, колись самому меншому Денисові купив такий, типу саморобки той. Він там ходив по городі, збирав кришки, цвяхи в селі, як з бабулею жив, мав собі таке, як то сказати, хобі. От. Маю шестеро синів, перепробував всіх на копі, поки не знайшов ні одного такого, щоб їм щастило в тій справі, в пошуковій. Вот. Я думав, може, хоч хтось один з нас сімох має щастя до знахідок. Ну, поки що ні. Але все рівно, от зараз достану прибора, походжу трошки, нароблюся. До речі, не раз я повторяю цю інформацію. Це поле, оце Вілійський наш пай, на тому полі, поле за урочищем, оцей ліс, то називається урочище Каліновське. Я розказував в одному з відео, але то не всі бачать, в мене там тих відео до трасті, їх сам не можу всіх передивитися. От. Тут жили пани Каліновські, польські пани, мали там господарство. Є ще хатнисько осталося, там ще пару дерев тих садових від них залишилися, всякі там руваки такі. От. І оце за Каліновщиною, і на Каліновщині років 15 назад знайшли три скарби підряд. Три Василі, три скарби. Наскільки мені розказували, скарби, срібні монети, скарби середньовіччя. Але срібні монети, ну, хто там не дуже сильно там цікавиться таким ділом, думає, а срібні монети то таке. Ні, ви не праві. Срібні монети можуть бути значно дорожчі, скажімо, за золоті. І навіть бувають і там мідні можуть бути значно дорожчі за золоті. Так що така ситуація. От. Ну, а ми обробляємо те поле вже років зо 6. І майже кожної посівної ми беремо з собою металодетектор. І не знайшли навіть кованого цваха. Уявляєте, навіть ковальського цваха, то приблизно тих періодів, навіть. Не говорячи вже щось там таке середньовічної, там якийсь там наконечник зломаний, чи ще щось таке. О.
Находжу запчасті від свого трактора. То звичайна справа, знаєте, часом щось поломилося, став ремонтувати, десь там якийсь болтик впав в землю, де вже ти його знайдеш? Чи там, чи якийсь ключ впаде, там якщо ще побачив, що впав, то шукаєш, а як не побачив, то вже й погнав. То я вже кілька ключів після, правда, вони вже такі ржаві, буквально за тих пару років так поржавіли, що вже, певне, до використання не будуть годитися. Вот. Ну, оце були ми. Що то в нас було сталося? Поломилося щось. А, то коли пере... Ні. А то того разу, як полуось обрізало у нас отого пару днів назад, тут на полі. І теж згубили болтика. Як? Я розкручував, дав Матвійкові, а Матвій взяв, положив на трактор. І ми трактором переїхали з місця на місце, і болти попадали в землю. І все, капець, капець, що? <laughs> Чим скручувати? Як додому доїхати? Добре, що металодетектор в машині лежить. Давай, пішли, знайшли болти <laughs> в землі. Скрутили трактора, додому доклегали. Отака історія. Відео бачу не дуже, бо сонце лопашить, тіняк сильний. Ну, але що є, то є. От засранець. Матвій попустив бороду будяків. Як ж то він так? Ну нічого, ще раз пройдеться по тому. Заставлю пройтись. <laughs> Колись, як Лаврін, то самий старший мій син, фрезував поле. <laughs> А воно фрезування дуже, дуже повільно. <laughs> Він вирішив попропускати, то трохи по вухах получив. <laughs> Як я побачив, що він пропускає, <laughs> щоб хуче було. Отаке. Добре, бувайте здоровенькі. Вам хорошого настрою, миру, здоров'я, все, що вам треба. А мені хорошого сигналу під катушку, вдалого дня, щоб трактор не ломився, щоб ми сьогодні доробили те, що запланували. Бувайте здорові, всім хорошого настрою.